І хазяїна ж гарему зніме. Вимивається.
<laughs> Тільки прийшли з гуляк.
А у нашого Омелечка невеличка сімеєчка. Тільки він та вона, та старий, та стара, да дві ляльки в колисці, да дві хресті в намисті.
Вечеряють.
Доброго вечора, люди добрі.
Нагріла.
Готовляться до довгої ночі. Годуємо тільки в хаті, на дворі вже не даємо. І сьогодні вони підуть на нову, нове ночування.
Нутелочка, я одиллю. Тобі багато. О. На.
У нову хату ночування. Будиночок їхній буде, а
Занесемо його туди, в сарай. Там буде топитися, сухо. І плюс же ж їм бутилки туди нагрію. Рижка в нас із усіма котами, які були до цього, вона привична.
вона сарайна кішка, вони ночували із старими котами.
Да, вони там зимували, як було худоби багато. І в сараї було тепліше. Тому вона їм покаже, бо на дворі і зараз уже мороз, холодно.
В хаті груба й досі он горить, трещить. В хаті тепло, сплять на витяжку цілий день.
Водички їм туди поставимо, бо корму з'їли.
Їжі брати туди не будемо, не треба при, при, туди мишей привлікати запах.
Ні. Та і оце вже кілька днів я, дамо з тиждень уже, не привчаю, ну, не даю їм на ніч. Влітку я насипала і на ніч корм сухий. Вони ходять, і вода ось, аж зараз що я їм насиплю, хоч і на дворі, і вода замерзне, і... а після сухого корму.
Та для чого їх перегодувати? Ти бачиш, що вони які жирненькі, вони не, не сплять уже вон коло батарей.
М.
Лягають ось у кухні до де холодніше. А все рівно в хату ж просяться. Вранці двері відкриваєш, вони всі як один коло хати, коло дверей.
Угу. Допивайте, допивайте.
Хоча мама Рижка і її доця Нутелка довго привикали до хати.
О,
Ці в хату біжать, а ті тікають, ці в хату, а ті тікають. Маниш, маниш, не в яку, а потім.
аж бігом. Тепер от відкриваєш двері, вони вже тут.
Он покажи на грубі. Коструля й чайник води їм гріється, поросяткам он гріється в мисці.
Ось. І їм це у бутилки наливаю і в будиночок кладу по периметру.
Трохи холодного, трохи. Вода, дивіться, то скетемо борщ. Вода. Кожного дня грію чайник. Он ще дірку відкрила, щоб зніму вже. І це вже
Так, хто хоче, ідіть в туалет на двір.
пів п'ятого вечора.
О шостій годині підемо туди.
Ну, шостій годині це по літньому.
По літньому.
А у, у веч- по, по зимному просто в нас у кухні часи не переведені, тому я так поросяткам даю. По літнє. Глянула пів шостого, о, іду.
Вчора я їх глистогонила, то молочки взагалі не давала, не можна в цей день давати. А сьогодні
Та знаєте, вона вже спеціалістка по котах. Як живо вловила, тільки чую, молодець, ковтнув. Секунда діла, молодець, ковтнув.
я навчилася сама й уколи давати котам, Ніх- ніхто щоб не тримав. Все. Молодці.
Ну, ще трошки хай довечерюють і в путь дорогу.
Підемо. Повечеряли коти, вийшли, налила я їм води, туалет, то воду там наливала мокре, вода на ніч, хата перенесена сюди, в сарай, там бутилки.
У сарай.
О, бачите, це ж, це ж у села, та я не буду дуже всередину, бо захейтять зараз.
Покажи, покажи.
Це все вони по лапу.
Чого? Чисте одіяло послане, ось недавно випране. Чисте, що старе тільки.
Там бутилки. Он, отак.
Ну, вони знають, бо вони там ночують. Ось хопиться, ой, вибачте, топиться титан, буде тепло, над поросятами червона лампа включиться.
Це подерли вони так. Топить. Через сорок п'ять хвилин ввімкнеться світло. Он, дивіться, Тихьон знайшов собі розлікаловку.
Поросят же не бачу, дивиться на поросят.
То... <laughs> Ой, та ну їх, каже.
А м'ясо любите.
Мам, ага, мамка тут, он там під жолоб залізла. Ну, мамка в них е, з досвідом щодо цього сараю.
Вон, вона в цьому сараї ночувала не раз, як були корови.
Тут у нас менеджер, ну, телочка. І тут вони будуть, ну, найдуть.
Нічого, вони знайдуть місце, кішка ось тут світло.
Отут гарбузи. Все.
Все ж таки тепліше, люди добрі, чим на дворі.
Да, да.
Грубу топимо.
А це дирочка. <laughs> Це ж тут корова стояла і тут було.
Швірень закопаний, бо тут же поміст був, так щоб до чого було загородку кріпити.
Да.
Тут все було розчитане, як ще бетонірували в п'ятнадцятому році. Ну, а витягли, так і є, чубком не забили.
А це літо сарай стояв пустий, через те і не білився, бо у ньому нікого не було.
На той год все побілимо, все буде чіки-піки.
А. Хто з нами давно знають. Да, Тихончик, оце хатка ваша тут буде. Звичайно, воно на камеру щось здається все таке сіре.
Ось, дивіться, туди, от умничка.
Іди йти туди.
Тихона. О, це ж ваша хата, тільки поміняла дислокацію.
Локацію, бо холодно.
Ой, як там тепло, люди добрі, хоч самі залазь.
Це ось збите з отакого матеріалу, бачите? Он, дивіться, що літом робили.
Він був чистий і все це ж брудними лапами туди заходять у, у те.
Когтями драли.
Лапами подряпали. Отак торкаєш до нього і відчуваєш, як о, все, йде тепло в руку.
Схочуть спать, спатимуть, а не схочуть.
Все ж краще, ніж бігати по узбіччю дороги голодному і холодному.
Ну, на ніч ми їх у хаті не можемо залишити. Не можемо. Тому що не будеш стояти. Вони ще молоденькі, днем то воно підійде до дверей, стане і стоїть, ми слідкуємо. А де той котик чи другий котик? Ага, коло дверей на двір іди.
Да, аби ж воно м'явкало.
А м, вони молодці, ні штори не, не гойдаються на шторах, ні обої не деруть. Ну, це день. А ось
Це їм на той год треба буде замінити оцю частинку, бо це ж було рівненьке, відрізане, гарнесеньке, щесали повністю.
щесали. Ой, як там тепло, йолки-палки.
Воно дуже добре.
Там дуже тепло.
Тепло. Так.
Да п'ятеро позалазять. Це ж не одне, що лежатиме.
Щоб протопити отам грубу, де у кухні в нас.
Нутелечка, нутелюшка мала. Ой, утекла.
Де? А,
Там іще воно один ходить.
це менеджер. Ходіть, ось вовною закладемо отак. Ой. Ні-ні-ні. Туди не можна. Он гарбузи гниють, бачите, треба повиносити.
Ні, то хороші ще гарбузи там, там погнило.
А, то просто шкірка погнила.
Ось отут кусочок, а це обріжу ще.
Ні, я за оці.
А, ті да. Ну, так а що?
Тут ось вівці були. Що, нутелочка? Давай я тебе у котобудиночок, давай.
Ну, ти Люш.
Ну, чого ти тікаєш? Вона взагалі така киця в нас. Вона на руках не любить сидіти. Все, піймалася. Все. Все.
Ось натопимо
Дивись. Ой, Боже, тихі, ой, менеджер побачив поросят. Тихо, тихо. О, Господи. Там же ж хатка, йди. О. Чи вам перший раз? Он дивися, яка реакція на котів. Тихіон уже надивився, а цим...
на, на поросят.
Ой, на котів, <laughs> на поросят. А цим дивіться, яка цікавинка. А що то? А то ж м'ясо.
Рох.
То ж м'ясо, яке ви їсте.
Вітамінчик С.
Тому що ви ж не схожі на котів, які м'ясо в житті не бачили. Бачили? Ви бачили і свинину, і баранину ви бачили.
М'ясце, яйце, сальце.
От.
Все тут.
Нічого, вони устепеняться, заспокояться, двері закриються.
Ну, перший раз. Перший раз.
Тихончик, нема дурних, да? Мама сховалася під жолоб.
Тут корова стояла, то ще годівниця коров'яча казала чоловіку: викинь, хай стоїть, вона тобі мішає.
А вони ж, до речі, і зим... ночували, зимували під жолобами, бо сіна поназабивається туди, там такі лігва в них були.
Да, да, да.
Це зараз доскою забите. А там був доступ, що у цьому жолобі, що там був жолоб. Там корови як накидають сіна, ногами туди не достають. Вони собі там лігвища робили. Ришка ще застала той час.
О, бачиш, і хата ваша тут, і мама ваша тут.
Ой, що там? Мама також тут. Отак, залазь.
Включиться червона лампа ось. А ну, доцю, йди присвіти, що тут дівки поїли. А, бачите, люди добрі, більше трошки дала вже і залишають.
Ага.
Дулі вам з маком, завтра вранці менше дам. Угу. Що? <laughs>
Пише мені сьогодні людина коментар під відео а, коротким, де менеджер спить прямо біля вд- вхідних дверей, де поїв, там і зморило. Пише, що домашні кицьки гарно живуть, а от вуличні. І у мене така думка. Ну, от дивіться, при... народила рижка котенят. Я ж також могла їх зробити вуличними. Ну, це ж запросто робиться. Ну, будьмо реалістами. Але ж живуть, годую. Я, я за кожним разом в магазин заходжу і дивлюся, а може який новий корм привезли, а може їм смаколика взять, молоко покупне на постійній основі. Ось мама стоїть, це ж не, не казки.
Да, да. Ні, більшої жалібниці на світі, чим моя доця, немає. Немає таких людей. Не те, що немає, а мало таких людей.
Мама мого, мама мого бусі привезена прямо з Конотопа. Я їхала, що я думала, що я привезу кішку додому. Я йду в А Т Б, дивлюсь, сидить під е, е, стіною, зігнувшись.
Навіть фото, он я передивлялася, це світла нема, так передивляюся з флешки старі фото. Дивлюся, сидить під А Т П, де бачила, де вона й сиділа.
Угу.
І вона телефонує додому, доповідає мені: мам, купила оте, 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 і їду не сама. Думаю,
Іду я за тебе додому, іду я за тебе назад до машини. Дивлюсь, її там під стіною нема. Вона вже навпроти, там магазин. А, хто з Конотопа і А Т Б біля базару, у той знають, не місний, аудіо, там якось він напідписаний.
м'ясний. А,
Стоять на горі люди і дорослі вже, і коло них дитина, хлопчик, і він ногами штурхає кішку. У мене фотка навіть є, як вона там сидить на горі.
ну я ж оце ту фотку і бачу, да.
Бо там по сходах отакечка на горі. Я однесла сумки в машину, вертаюся назад, вони ж там так само й стоять ги-ги-га-га. Він штурхає до, до кішки ногою, я підходжу мовчки, ні слова не кажу, беру її в руки, розвертаюся, йду. Вони замовкли там усі, хто стояв. І це ж дорослі люди. Твоя дитина штурхає кішку.
Привезла додому кішечку. Така гарна була кішечка. Ми, сю...
Ну це ж мама мого бусіка.
Ми сюди її привезли, але ж
Пішла і не прийшла.
думаємо, що сусідка клала багато ядів від щурів. Ми, ні- ми жодного разу не клали. А чому сусідка? Бо вона виносила навпроти нас пустий двір, і вона виносила туди все сміття, то ми бачили, які яди. І в бутилочках, і в пластикових баночках, від щурів, від щурів. І, напевно, десь вона пострадала. Бо від такого раю котячого, як у моєї доці, коти з дому
Ось, куди далеко ходить? Де Рижка? Не вилізла? Ні. Рижка. Ось ми, чого ми кажемо, нутелочка, чиста бабуся, і по мордочці. Що то, свинки? <laughs> І по мордочці, і по кольору. А ця бабуся, Рижчина мама, бігала по трасі.
Да, по нашій центральній трасі.
Скелет. Я, ми привезли, я вловила і привезла її додому скелетом. Вона коли стала їсти, я, я як зараз пам'ятаю, що були молочні макарони, у нас коти заходили на тому дворі в кухню, в них також стояли мисочки, вони їли, і були молочні макарони зготовлені. І вона як стала їх їсти, я думаю, все, їй хана, вона до ранку не заживе. Вона щас тільки налупиться, а вона була от натурально скелет обтянутий шерстю.
Худа, худа.
І вижила, і ще сюди приїхала. І привела чотирьох котенят. Вона їх десь народила і привела їх уже отакими дикарями, чуть меншими, чим оці. Мо місяців по два їх було. Хлопці з дому.
Один, один пішов з дому, другий пішов з дому.
Пішов з дому, три кота було рижих. І оце рижка риженька, руденька. Я їх привчила до рук, і всі були ручні, а я, але ж також я могла за них ухватитися, а як нащо мені ті дикарі?
А я ввечері їду, смеркало зовсім, дивлюся по центральній трасі перед мого велосипеда щось метрів за п'ятдесят-шістдесят, щось бігає по трасі. Я доїжджаю, оце ж ця худенька кішечка.
Ну ось, нутелочка, це її копія. Он диви, он, вони всі тут четверо, он за, за мітлою.
Я її,
Он дивіться.
я її покинула велосипед, гукала, гукала, але ж вона мене злякалася і втекла у лісополосу, бо вже темно. Я ввечері нікому нічого не сказала. Вранці повставали з чоловіком, а це був жовтень місяць, холодно, вже приморозки були.
Дуже холодно було.
І повставали з чоловіком на молоко по темному. Здали молоко, я чоловіку й кажу. Бачила вчора, вчора по трасі таку кішечку, ну, ко-, ко-, кішка чи кіт, я не знала. Худе, кажу, як скелет. Ти, кажу, тільки не кажи Наташі, бо піде шукати. І з-, я поїхала з дому до людей, помагала чистити буряк. Увечері приїжджаю, та кішка вже у, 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 у кухні спить на дивані.
А вона також була дикаркою. Я кидала камінці, вона думала, що то їжа, і так виманила її на дорогу. Накинула на неї свою красну куртку червону і привезла додому. А це з гарбузів тече.
З гарбузів де гниють.
Тут запаху від поросят нема ніякого.
Ні, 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 це з гарбузів вода, отам гарбузи де гниють.
І е, коти сараєм пахнуть не будуть, бо тут немає, по суті, і скотини.
Ну, покажи, що там гарбузи лежать, гарбузи. Не всі гниють, ну підгнивають.
Он, бачите, видно, де підгнивають. Є цілі. Просто вони то мохом узялися, то... Але ото з них тече туди.
Де гнилі чоловік викидає, а де свіжі, он нарізане на ранок уже овечкам, покажи відро.
Ось, вівцям на ранок. Оце таке діло.
Таке наше житіє-битіє.
Так що на цій веселій ноті, <laughs> хто там?
Ой, Боже, ти моє сонечко, біжи. Ой, Господі, діти мої діти, де вас подіти?
Хто тут? Нема нікого, ходили.
Ось.
Повиходили звідти.
Ось наша груба горить.
Так що е, вина в тому, що тварини бездомні, тільки людська.
Підкладаємо.
У нас є собака, який у нас прив'язаний, ну тому що ми його не відв'яжемо і не пустимо. Е, коли коти на дворі, він їх буде ганять. По-перше, це не було
А як вискочить під двір, буде ловити чужих курей.
усіх підряд курей буде ловити.
І свої ідуть, і чужі в ход тільки так. Так для чого мені його одв'язувати, щоб люди мене лаяли?
Але со- собака, по суті, привезений цуценям також бездомним, аж з Ірпіня. Так що проблема в людях, а не в бездомних тваринах. Он і Рижка. Чи ні? А, то Тихіон. Та Рижка десь там, воно туди дуже велике тепло йде. Де хочуть, хай і лягають. Хочуть.
Вони такі люди добрі вгодовані, як пицвинки. Наче на убой годуємо, їй Богу. Так що їм не холодно.
Да. Ну, а жалко все одно.
Ні, ну я не кажу, що не жалко, я кажу, що не змерзнуть.
І краще хай вони в мене будуть отут в сараї, може, щас скажуть і напишуть, і не побілене, і те, і се, і гарбузи он гниють.
Хай що хочуть, кажуть.
А я, але ж...
Хто не господарював у селі, той буде казати, що хоче.
О, а що ви тут робите? Але краще отак, ніж, ну, те, ніж нутелочка, як твоя бабуся бігала.
По трасі бігатиме.
Бо я дивлюсь на тебе і бачу її. Ти точна копія Мусі.
Через півгодини включиться е, світло, буде горіти лампа.
Їм тут видно.
Вони тут знайдуть собі толк. Хата їхня знайома, це не те, що перший раз у хаті.
Мамка тут, мамка тут.
Наїджені, напичені, чого ще бажати?
Куди ви там собралися? Марш. Марш, марш, марш. Ні-ні-ні-ні, на двір ніхто не піде. Ні, ідіть. <laughs> Ой, не можу отак однією рукою взяти, отакі важкі і широкі.
Сьогодні тринадцяте число, сімнадцятого грудня їм буде по вісім місяців.
Давай, в хату, в хату, в хату. Опа. О, туди. Все, залазь. О, там цікавинка. Поросята, що ж це таке? Бігайте, грійтеся.
Хай гріють. Тут не холодно.
День-два й будуть, як риба в воді.
Ні вітру, ні тучі, ні хмар.
Ну все, на цій веселій ноті. О, як гуготить. Знаєте, виходиш на двір, оце ми зайшли, він не топився, топився зранку. І ми зайшли, і тут відчувається зовсім інша атмосфера.
Уранці протопила і оце ж розтопила. Да, да, чим на дворі. Ну що, люди добрі, пили їли, молоду бачили. До побачення, всім тихої мирної ночі, до зустрічі з нами в наступному відео. Пишіть, коментуйте і бувайте здорові!